Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як я захищаю свій врожай від плодової гнилі. Ця хвороба досить часто кидається в лохині після дощових періодів, тому цього року це буде вже остання обробка, буде обробка системним фунгіцидом, який має досить короткий період очікування. Зараз ми обговоримо, яким саме фунгіцидом, яке його дозування і для чого він використовується. А головне, вам покажу, як саме виглядає ця плодова гниль. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і йдемо до роботи. Оскільки плодова гниль досить частий гість на ягодах лохини, тому потрібно цього року обов'язково обробити від цього захворювання, тому що цей рік був досить дощовий, прохолодний і е, плодова гниль все ж таки є присутня на рослинах. Тому е, цього року врожай я очікую десь з першої декади липня, це орієнтовно, ну, десь з п'ятого липня, з десятого, це ранні сорти Дюк Река. То в мене є якраз, е, я вкладаюся в термін очікування для обробки препаратом Свіч. Термін очікування препарату Свіч для лохини йде орієнтовно десь двадцять один день, хоча він із всіх інших препаратів йде такий найменш, ем, найменш небезпечний, користуватися ним можна легко в цей період. Для полуниці, наприклад, в нього взагалі термін очікування йде тільки сім днів. Тому усі терміни ми вкладаємося, зараз можемо спокійно ним обробити і забезпечити себе від цього неприємного захворювання, яке значно зменшує кількість врожаю на вашій лохині. Зараз вам покажу, як саме виглядає плодова гниль. Ось бачите, приближую таку синю ягідку, але в неї йдуть е, такі чіткі контури цього синього переходять в зелене. Зараз зірвемо, покажу. В долоні є ще одна ягодка. Ось, дивіться. Бачите, чіткий контур. Синє йде посиніння, тобто вона починає підгнивати. Тут ще зелене йде, живе, жива частина ягодки. Але це захворювання буде швидко передаватися на всі здорові плоди, і ягода просто буде осипатися. Тому свічу ми обробляємо саме від цієї хвороби. Свічу я буду давати десять грам на десять літрів води, і він досить так дієво знешкоджує поширення цієї плодової гнилі. Не плутайте плодову гниль з ось таким почервонінням вашої завязі. Оце йде природній стан, це просто вплив холодних температур. Тому ягодка ось так червоніє під час зниження нічних температур. А плодова гниль, там чітко видно, що це хворобливий стан уже. Ну, я думаю, там легко розрізнити, де хвороба, а де ось так, е, таке почервоніння від холоду.
Для того, щоб ви не боялися їсти оброблену ягоду вже зі своїх кущиків, потрібно просто до обробок підходити з розумом. Завжди потрібно е, читати інструкцію і слідкувати за термінами очікування. Кожен препарат має термін очікування, тобто це той термін, е, на протязі якого з ягоди і з рослини виходять всі хімічні сполуки. Тому, щоб ми не втрачали користь від своєї праці, від своїх зусиль, потрібно присікати будь-яку хворобу на ваших рослинах на початкових термінах, щоб потім не було розчарування. І одночасно, щоб ці терміни вкладалися в той термін, на протязі якого виходять всі хімічні сполуки з рослин, щоб ви їли безпечну ягідку і вона вам не приносила ніякої шкоди. Свіч у нас має дві дії, він є і системним фунгіцидом, і контактним. Для того, щоб він ефективно подіяв, потрібно досить щільно обробляти всю зелену масу, так само всю зав'язь, і тоді він зробить свою корисну дію, ту, яку ми від нього очікуємо. Ось так я сьогодні обробив свою ягодку від плодової гнилі. Це одне з тих захворювань, яке досить швидко поширюється на плодах лохини. Якщо його не присікати на початковій стадії, можна втратити велику частину врожаю або й весь. Тому не забувайте, що обробіток потрібно робити тільки тоді системними фунгіцидами, коли у вас ще є термін очікування, тобто в інструкції від препаратів вказано, скільки це днів повинно бути до збору врожаю, і тільки тоді обробляти вже вашу ягоду. Бо якщо ви вже не вкладається в термін очікування, вам потрібно буде обробляти вже тільки біологічними препаратами. Біологічні препарати, звичайно, у них цей термін складає кілька годин або одну добу, але це буде значно дорожче і набагато більшу кількість разів потрібно буде обробляти ними. І ще й не факт, що вони так ефективно допоможуть, як ці системні фунгіциди. За свічу можете звертатися, він є в наявності, також всі інші добрива, які потрібні для живлення на даний момент лохини. Ну і самі саджанці, не забувайте, що все з закритою кореневою системою висаджується на протязі цілого року. Тому хто ще бажає посадити в себе лохину, жимолость або чудові квіти гортензії, звертайтеся, саджанці є в наявності. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.